Всім привіт! Хто забув, як я виглядаю, то це я. Мене звати Eugenia Kuznetsova. Я, як і раніше, пишу книжки. Дякую вам, що читаєте їх, дякую вам за відгуки. А наша з вами книжка «Мова меч», як говорила Радянська імперія, яку ми з вами в процесі роботи так активно тут обговорювали, дуже непогано себе почуває. Ми надрукували вже майже третій наклад, повиправляли деякі неточності, які там були. І загалом маю багато відгуків про цю книжку. Рада, що її читацька доля саме така. Як і раніше, можна купити мої книжки у мене на сайті. Дякую вам за це, що, попри те, що я тут не з'являюся, все рівно ви туди заходите. Тож вдячна. Але сьогодні ми з вами будемо говорити не про мову і не про книжки, а про зовсім іншу тему. Я вам просто поділюся, розкажу, як ми з родиною відновлюємо стару хату. Я думаю, що у багатьох із вас є таке поняття, як стара хата, особливо коли будувалися нові хати на тих самих подвір'ях, то ставала завжди нова хата і стара хата. Так от я вам розкажу, як ми відновлюємо стару хату.
Ось так десь виглядала хата до того, як ми почали відновлення. Це відео я знімала, шукаючи майстрів, тому що знайти когось, хто взявся би за такий проєкт, це було дуже складно. Всі зараз хочуть просто знести і все побудувати заново. А ми все-таки, хоч у нас і не було на меті зробити автентичну хату, у нас все-таки був намір хоч щось із неї зберегти. Але бачите, ось ці, що ми знаємо про цю хату, що ось ці двері, які ви бачите на відео, це робив мій прапрадід. Ці підпорки робив мій дід, тому що стеля в старих хатах дуже товста. Вона зроблена, звичайно ж, в хаті зимою було тепло, вона дуже товста, ця конструкція велика і важка, і вона дуже придавлює хату через цю стелю, через її вагу вона просідає. Не так, як через вагу стріхи, через вагу конструкції даху, як через стелю. Тому передусім нам треба було зняти цю стелю і щось робити з дахом. Мій дід все життя, скільки я його пам'ятаю, він мріяв про те, щоб цю хату відновити. Це старе доковідне ще навіть відео, там, де хата на тлі, а я знімаю кота, кицьку, яка йде до хати через сніг. Але, якщо чесно, у нас просто на це ніколи не було грошей, треба було вчити мене з сестрою, потім у нас із сестрою ніколи не було свого житла, і, звичайно, стара хата була просто не в пріоритеті. Але потім ми все-таки вирішили, що треба братися за неї. На цьому відео ви вже бачите перший етап, який я теж знімала для спеціаліста, який мав зайнятися стріхою. Я показувала, де буде приблизно димохід, і показувала, яка хата вже виглядає, коли зняли всю стріху. Я перепрошую, зняли всю стелю. Оця стеля важка, вона була вже знята з усіх кімнат, уже частково, бачите, тут вивезена звідси.
Цю деревину, яка була в стелях, ми частково зберегли, можливо, десь її ще використаємо. І тут я дивлюся, чи можна буде хоч якісь сволоки, хоч якісь елементи даху зберегти, тому що багато із них було поточене шашелем. Бачите, при тому шашель казав нам спеціаліст, який приїздив, що судячи з оцих дубів, таких дубових стовпів і зі сволоків, хата десь 18 століття, але шашель прокрався через такі планочки, які прибивали, ремонтуючи цю хату. І, звичайно, ми вирішили, що, по-перше, треба цю стелю зняти, треба її вивести і треба робити конструкцію даху. І ми почали шукати, хто би нам зробив стріху, тому що, ну, по-перше, хоч у нас і немає такого наміру робити музейний проект, це не буде хата з толокою і з повністю автентичними матеріалами. Звичайно, ми намагатимемося її зберегти в дереві, глині, і з кізяками і так далі, але все одно це не буде автентичний проект. Треба було укріпити перед тим, як робити конструкції даху, укріпити хоч щось ось тут зовні. І ми бачимо, що деякі стовпчики прогнили, ось це каміння, якась бетонна заливка, це багато що з цього робив мій дід іще, намагаючись врятувати цю хату і намагаючись зробити так, щоб вона достояла до свого ремонту. Я думаю, що він у нас просто вірив і вірив у те, що рано чи пізно ми все рівно не покинемо цю хату і що ми з нею щось зробимо. І він виявився правий, він не дожив до цього ремонту, на жаль, але я думаю, що він був би щасливий це бачити, що ми лишаємо оці двері, що ось така велика виходить кімната. Цю центральну підпорку ще поки не забирали, це конструкція мого діда, це ще має вивестися. І треба тоді було розкривати цей шифер, знімати, розкривати повністю хату і робити частково із цих матеріалів, частково із нових, зробити нову конструкцію даху. І тут постало питання, який робити дах. Все-таки, хоч це і не музейний проект, але дуже не хотілося металочерепиці якоїсь чи чогось такого. По грошах воно було би, звичайно, дешевше, але дуже хотілося все-таки хоч щось зробити, таку автентичну стріху. І ми почали шукати спеціаліста, дуже важко було його знайти. Владислав Чабанюк мені підказав такого хлопця, який робить і в музеях, і такими приватними проектами займається. І Врешті ми з ним домовилися. Це відео знімали працівники, які робили оцю конструкцію даху. До конструкції даху були питання, звичайно, ну так як завжди буває на будівництві, але все-таки він ось вистояв, його обробили від шашелю, деякі автентичні балки полишали. І в результаті в нас вийшла стріха. Приїхав Максим з хлопцями, Максим Тонкіш його звати. Приїхав Максим і зробив нам ось таку шикарну стріху. Зі стріхою хата вже набула абсолютно нового вигляду, попри те, що стіни ще такі ненарядні, звичайно, але тут ми вже бачимо, що є конструкція даху, є стріха, тобто хата не протікає, тому що це те, що нам сказали фахівці у першу чергу. Хочете, щоб вона вам не завалилася через 2-3 роки, робіть передусім дах, тому що волога – це найперше зло. Тут ми бачимо, що хата вже укріплена більш-менш, але, звичайно, ще не повністю, тому що ще треба було зробити призьбу і треба було укріпити повністю по діаметру хати. Тут ми бачимо, як виглядає стріха із середини. Із середини вона теж, ой, тут дуже таке темненьке відео, в наступному буде краще видно, що там відбувається саме із стріхою. І ось дивіться, після літа у нас з'являється ось така хата. Ви вже бачите, що готова призьба, готова повністю ця стріха прекрасна. В стрісі вже живуть горобці, до вашого відома. Вирівняні стіни, стіни вирівняні теж з глиною, частково із домішуванням тієї глини, яка в нас лишалася із старої стелі. Ми намагалися використати по максимуму. Вирівняли повністю стіни, руками їх помазали, тут вона ще не повністю побілена. Зробили ось цього, що не було, на цю сторону дверей не було. Але ми зробили ці двері, тому що хочемо на обидві сторони двері, і тут все рівно була кімнатка з таким величеньким вікном, яке не вдалося зберегти. Деякі вікна у нас такі, трошки від них може захитувати і здаватися, і від цієї стіни здаватися, що трошки у вас попливла реальність, але насправді ми просто не хотіли виймати вже повністю цю раму, рівняти, і вікно вийшло таке низеньке і кривеньке, але красиве, я його люблю уже таким. Це ми бачите, що це старі вікна, вийняті рами, їх ми спробуємо реставрувати і по максимуму ви зрозуміло, використати їх заново. Ось, а стеля сама буде ось така, тобто із цією, ми не буде самої стелі, стеля буде така висока. Максим зробив так, так звану устілку, тобто, що стеля буде саме із такої соломи. Ось ці двері ми теж збережемо і теж навіть відремонтували повністю механізм цього замка. Пам'ятаю, як я була мала, він мені ніколи не давався цей замок. Ось і ці замочки теж поправимо, двері відшліфуються, відреставруються, і двері діда Конона лишаться працювати. Це такий механізм, треба було завжди так стегном підперти ці двері, а потім їх відкривати. Всередині, бачите, уже порівняні стіни, помазані глиною. Ось цей такий був такий простір між стріхою і стіною, він уже багато де уже закритий повністю, а багато де буде ще закритий. Ось уже побудована нова грубка. Печі ми нової не будували, тому що опалення буде таке досить сучасне, мабуть, будемо робити опалення у підлозі просто, і тому що ми все-таки збираємося цією хатою користуватися. Ну, але бачите, це вже зовсім інший вигляд, ось ці рівненькі стіни, вкопана підлога. Долівку вирішили вкопати, але не сильно вкопуватись і не піднімати сильно стелю, тому що, ну, так воно буде автентичніше. Хоча, звичайно, вікна будуть низенькі, але це не страшно, ми теж не надто всі там великі в родині. Принаймні, жінки так точно. І таким чином ви бачите такий прогрес. Я вам покажу потім, як буде далі. Це моя Соломійка бігає на тлі цієї хати, і я просто радію, що у неї будуть спогади про неї уже як про таку ляльку. І я сподіваюся, що десь наступного літа я вам зможу показати, можливо, і раніше, можливо, зимою покажу вам іще трошки прогресу, а весною іще трошки прогресу, покажу вам, що там відбувається в інтер'єрі.
Отака ситуація з хатою. Буду ділитися з вами наступними ітераціями цього проєкту. Покажу вам, можливо, дещо з інтер'єру уже у наступних відео. І зараз будемо займатися вікнами і дверима, щоб хата перестояла цю зиму. Можливо, хтось із вас, як моя бабуся, наприклад, скажете, що це нераціонально вкладати сили, ресурси зараз у подібні проєкти. Але моя думка тут така, що росіяни хочуть, щоб нас не існувало, росіяни хочуть, щоб нас не було взагалі, щоб ми не пам'ятали, якого ми роду, якого ми племені, щоб ми не пускали коріння, не прив'язувались до своєї землі, щоб ми не були собою. А мені здається, що ось такі проєкти збереження, вони саме направлені на те, щоб ми пам'ятали, хто ми, щоб ми пам'ятали, звідки ми, щоб ми знали і пам'ятали, хто наші діди, хто наші прадіди, з якої ми землі, і взагалі, щоб пускали коріння. І не тільки ми, а мені хотілося б, щоб і мої діти виростали із такою цінністю, що для нас чомусь цінна ось ця хата, цінний оцей двір. Та й взагалі, якщо чесно, пустити коріння із двору трошки простіше, аніж пустити коріння із 9-го поверху. Мені це видається просто логічнішим. Ставте питання, як завжди, лишаю лінк на мої книжки. Дякую, що підтримуєте мене у цьому, і до наступних відео. Бувайте!